Досконалі, розкішні автомобілі BMW. Майже кожен з нас може бачити їх щодня. А от подивитись, де і як створюють ці шедеври, лише одиниці. Унікальна можливість побачити, як виготовляють автомобілі BMW, відчути атмосферу Німеччини та до того ж з користю провести час – все це можливо для учнів відокремленого структурного підрозділу Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова Вищого професійного училища. Стажування в Німеччині для училища вже стало доброю традицією. Кращі учні мають можливість проходити практику в Мюнхені, а саме в навчальному центрі легендарного заводу BMW. Мюнхен гостинно зустрічає українців. Звичайно, перш за все, знайомство з містом. Учні мали вдосталь часу, аби поринути у новий, інший світ, поспілкуватися з мешканцями міста, насолодитися чудовими краєвидами. Цього року учням пощастило потрапити на грандіозне святкування 1 травня. Цей день присвячується відродженню природи та розквіту весни. Завод BMW – місце, де мріє побувати кожен десятий українець. Наші учні, отримавши уніформу та послухавши основні завдання, прийнялися за роботу. Поряд з ними викладачі-майстри, завдяки яким українські учні сміливо та зі знанням справи працюють з німецьким обладнанням. Практика для учнів училища – чудова можливість перевірити свої знання та вміння, а також набути нових від справжніх висококласних фахівців. Учні їздили не лише попрацювати, а ще й познайомитись з особливостями навчання в Німеччині завдяки екскурсії по Мюнхенському училищу. Яка ж подорож без активного відпочинку? Звісно, після наполегливої роботи можна дозволити собі яскраво провести час. Вечеря перед від'їздом, вручення подарунків та тепла атмосфера. Ця подорож принесла учням незабутні спогади, друзів-іноземців та важливий досвід роботи. Практика – це цікаво, якщо ви учень Вищого професійного училища Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова.